Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Олени. Подивимося, що вона прислала. А прислала вона багато. Такі чорно-білі намистини, гематит з перлинками, гематит, змієвик. Такі дерев'яні декоративні, з тигрового ока такий бантик, яшма, яшма мукаїд, перли, корал, нефрит. Це, не знаю, мікс, змієвик з нефритом. Також лабрадор, мабуть, і ще так, лабрадор оці квадратні, а оці, не знаю, що це за, вони такі матові. Аметист, содаліт, бурштин, сердолік. Це теж не знаю, які. Ще бурштин. І тут гранат, розсипані різні намистини, зелені, такі сіро-білі, і такі жовті. І дві намистинки такі місяць. От такі скарби Олена прислала. Іду, цікавлюся її побажаннями, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Олени готові. Покажу вам, що зробила. Олена просила, щоб намиста були лаконічні, прості, щоб вона могла їх використовувати за своїм бажанням. На щоденні, ну і, звісно, на свята. Якщо комбінувати, більше подружки їй подобаються. Ну що ж, я так і зробила. Із перлин я все розібрала і зробила спочатку дві низочки. Дала такі посріблені гематитові намистинки через бісеринку, посріблені гачки. Зробила дві низочки і ще залишалося намистинки і ні туди, і ні сюди. На браслет забагато, на ниточку коротшу вже не можна, треба робити довшу було, тому що ця, ну, така умовно достатньо коротка. І я тоді додала свої отут намистинки, і вийшла ще одна подружка, третя, дуже гарно виглядає так, тому що перлинки тоненькі.
І вийшло три подружки. Можна по одній, можна по дві, можна три. І ще в Олени було таке, були ці три намистинки в іншому намисті, і отака на ланцюжку. Я його поремонтувала, пересортувала і вирішила зробити акцент такий до тих подружок, більш підсучасно. Бачите, як воно зараз виглядає, така асиметрія. І можна і так крутити, можна і так повернути. От. І така вийшла, як доповнення сучасного до перлин. Звісно, можна по дві, можна всі разом, там вже як Олена захоче. Із коралу також подивилася, що можна зробити подружки, і об'єднала отакі круглі браслетик і оці намистини в формі рису. Вийшло три низочки. Так, як ця ніби найдовша. Додала я таких намистин фурнітурних, такі, бачите, цікава така форма якраз, ну, не зовсім рис, але така подовговаста, через бісеринку, замочок з ланцюжком і отакі три подружечки. Із сердоліку на одно намисто, якщо додати фурнітури, забагато, на подружки замало, але я викрутилася і зробила подружки, тому що ну дуже так мені сподобалося. Додала такі пластинки фурнітурні, як намистини, бачите, через бісеринку, вони дуже так прикрасили, посортувала темніші тони і на закінчення світліші. І ще розібрала зелене, я потім вам покажу, і вибрала сердолік, сюди додала. Але ще було замало, і я додала тут оці в кінці свої намистинки. Так що вийшли такі дві гарні подружки. Одно гарно, але дві гарніше, так, цікавіше. Ще Олена попросила зробити їй зі згардами. Все в сріблі, тому що Олена так побажала, вона носить срібло. І я вибрала такі згарди.
І додала до яшми мукаїту. Такі палички гарні, теж по кольору сортувала, по центру дала світліші, сюди темніші, і також тут цікавіші, більш наближені до тих кольорів допереду, і вже решту такі рижіші дозаду. Отакі згарди, диски, фурнітурна намистина через бісеринку. І таке цікаве намистечко вийшло. А з червоної яшми були три намистинки тут от такого кольору. І я їх вирішила додати до червоної яшми, щоб було трошки намисто цікавіше. Зробила, ну і для довжини зробила подружки. Тут було дві низочки, але додала оці намистинки, вони трошки довші, через бісеринку, бо то бочечки, на закінчення гачок. Можна по одній, можна дві разом. Оці зелені, що я сказала, що я розібрала і забрала в них сердолік. Але на замін я додала також розміру жовті такі гранені намистини. Вони цікавіші були, ніж сердолікові такі маленькі. Також вийшли дві подружки. Поєднання такого помаранчевого і зеленого одно із кращих поєднань. І ще я відібрала дві намистинки на сережки. Отакі сережки. Тут я вже дала сердолікову намистинку, тому що ця завелика. Такий комплект з подружками. Розділила я жовтий і зелений колір такими маленькими шапочками і диском. Воно так цікавості і сучасності додало то розділення, ну і через бісеринку. Одна ниточка більш зеленіша, тільки по одній, а в другій більше жовтих. Із аметисту Спочатку я нанизала через фурнітурну, роздільну, але вони настільки кривенькі, що як подивилася, що то виходить, то <laughs> плакати захотілося, як кажуть. Воно було дуже таке негарне, криве, і єдиний вихід – це було посадити їх на піни через ланку і зібрати таке намисто. Але так як я вже посадила на піни, вийшло більше, більше на одну, але менше, ніж на дві подружки. Але я обіграла, ну, дала ще такий кубик гематитовий матовий. Ну, а на закінчення дала ланцюжок, отих пару намистин, що мені бракувало, щоб була довжина потрібна. Ну, а як захоче Олена трошки коротшу, звісно, там за рахунок ланцюжка вона собі зробить і коротшу. По центру зачепилася. По центру дала таку квадратну фурнітурну намистинку для цікавості. Ну і вийшло таке досить, ну, мені сподобався цей варіант. А тоді, коли я нанизала з роздільними між намистинами, ну це що таке? <laughs> Я не знаю, я б таке не вділа, тому прийшлося переробити. Ну, я ж хочу, щоб ви в мене красиві були і отримували задоволення. Стараюся, стараюся. Із лазуриту содаліту зробила комплект, таке намистечко, і відібрала дві лазуритові намистинки, ще додала таку маленьку свою, бо не вистачало вже. Але намистинка маленька і просилося ще щось чуть-чуть додати. Такий комплект. Круглі намистинки в шапочках. Через одну одна бочечка, одна кругла. Ну і на закінчення додала, як я вже сказала, своїх, щоб витягнути потрібну довжину. Отакий вийшов гарний комплект. Лабрадор був з такою сірою яшмою, та яшма псувала, весь акцент брала на себе, такий нецікавий, а намистини лабрадору губилися між великими круглими намистинами яшми. Яшму я забрала, а намистини зробила окреме намисто. Але їх було, ну, замало для намиста, прийшлося подовжувати, придумувати, що. Може, тому і більше трошки фурнітури, ніж би хотілося, але я витягнула. Так і дала фурнітурні Квадратні намистинки, бачите, які вони цікаві, гарні. І за розміром, і формою вони сюди підходять. А оці сірі вибрала із намиста такого мікс. Ну, тут ще бракувало мені, бо вже тих сірих не було, дала такі фурнітурні на закінчення. От. І таке вийшло дуже гарне намисто. А ці сірі я витягнула з оцього. Тут вже ті, бачите, більш зеленіші. Додала такі фурнітурні для цікавості. Через роздільну такий кубик посріблений. На закінчення гачок. Не знаю, чи вони ні разом. А якщо додати ланцюжок, то можна вдягнути їх разом. Досить так нічого, цікаво. Можна і в ту сторону, якщо додати до лабрадору ланцюжок. Я Олені зробила універсальні подовжені. Навіть дуже-дуже гарно. Так, як кажуть, свіжо виглядає. Цікаво, цікаво. Я вже зараз ще його покажу окремо, бо я забула, що треба поміняти і вам показати, як воно виглядає. От ці такі намистинки тут трошечки для краси. Ну, таке ніжне-ніжне. Були розсипані такі агатові бочечки чорно-білі. Самі по собі намистини гарні, але колір такий сумний, і треба було чимось їх розбавити. І було декілька намистин з намиста, які я розібрала, такі коралові диски, я порахувала, що вони освіжать це намистечко. Забирала я ще дві намистинки на сережки, щоб був комплект. Вони всі різні, тому, бачите, я так вибрала плюс-мінус одинакові, але все одно вони не ідеально одинакові. А тут, щоб витягнути довжину, я додала ще дві фурнітурні, як для краси, так і для довжини. І оці диски, вони дуже-дуже тут гарно вписалися. Ну, просто таке фантастичне вийшло намистечко. Так, тут я що? Ага, треба переправити. Щось я помилилася. Зараз виправлю, а вам вже так покажу. Добре, що я побачила. Із змійовика таких намистин, гарні намистинки овальні. Дала такі срібні гранені гематитові гачок. По центру дала темніші і світліші на закінчення. Можна так вдягнути, а можна і ось так вдягнути. І тут ця сторона світліша, ця темніша, і цей гачок гарно пасує.
Із тигрового ока зробила, там такий бантик був зроблений. Цікаво, цікаво, але воно, ну, з одної сторони, бантик сам цікавий, а решту дизайн не до кінця продуманий. Ну, я розібрала його, але мені сподобався ще ланцюжок з тими двома намистинками, і була одна така велика намистинка, і я її сюди поставила. А цей бантик, це замість бантика я цю намистинку поставила. Її можна вдягнути, це намисто, як самостійне. Бачите, може бути так. Ну, щось хочеться такого лаконічного, зовсім-зовсім. А тут додала гематитові посріблені диски, бісеринки, гачок. Із намистинками воно таке цікавіше, більш сучасне і яскравіше, бо сам по собі тигрове око намистини, ну, вони досить сумні. Не знаю, я їх з чимось з кольором би комбінувала, можливо, з бірюзою гарне поєднання, але Олена просила, щоб були монохромні, тобто, ну, бажання завжди є бажання. От. І можна їх разом. Там ланцюжок можна підтягнути, можна опустити, то вже як Олена там побажає. Оце намистечко, так як намистин тут не дуже вже багато було, я його не переробляла. Єдине, що я зробила, з тої намистини підвіски, я її поставила в центр. Мені так здалося, що воно буде отак цікавіше, ніж з тою висулечкою. Ну, якщо Олена відправила, значить їй вона не подобалася. Тому я переробила ось так. Із намистин під гранат. І ще я розібрала, залишилися такі чорні дрібненькі намистинки. Тут, бачите, я поєднала і гранатову, і чорну. Такі дала посріблені кубики гематитові. І на закінчення гачок. Із бурштиною розібрала я всі намистечка і розділила. Спочатку зробила я ось таке тоненьке, делікатне намистечко. Посортувала їх по-іншому, бо там було і подовгувасті, і поперечні, і маленькі. І додала такі матові гематитові намистинки і зробила Таке намисто. Воно вийшло таке досить коротке, але там є ланцюжок, його можна подовжувати. Друге намисто було чорне і жовті бурштинові. Я чорні забрала, додала такі роздільні сніжинки, гематитові, замочок з ланцюжком і вирішила зробити подружку до цього намиста. І поки я робила ці прикраси, Олена ще прислала, дослала декілька намист, і в ньому було бурштинове. Тут я тільки додала гематитові, щоб зробити третю подружку, закінчення гачок, щоб зробити третю подружку до цих двох. Вони кривенькі, хоч я сортувала, сортувала, але отвори дуже недобре зроблені, де попало, як так сказати. А з чорного бурштину його було замало, треба було чимось подовжувати. І я з яшми там залишилися отакі намистинки, з червоної такі, вони мені нікуди не підійшли за кольором, і я вирішила їх сюди додати. І воно вийшло таке досить цікаве, розділила сніжинкою і шапочкою, і витягнула, витягнула до кінця. Отаке вийшло намисто. Ще Олена дослала в другій посилці. Таке я дуже не переробляла, тільки от залишилося з яшми, ну, один в один колір, бачите, до цих намистин. Я її так і тут по центру поставила і дала бісеринку між намистинки. Поміняла замочок, і воно вже вийшло таке цікавіше. Із тих намистин яшми, що я забрала від лабрадору, і ще там були з іншого розібраного такі три фурнітурні диски. Браслет Олена попросила. Із змієвика розбавила трошки фурнітурою, зробила його менш таким обтяжливим, забрала дві намистинки на сережки, щоб вже чуть-чуть ще й вага менша була. Такий комплект. Шапочки, сніжинка, намистинка гематиту і швенз.
А тут дала роздільні гематитові і шапочки через одну намистинку на закінчення гачок. Із гематитового ми порадилися і зробили одно єдине намисто на 5 низочок. Намистинки дуже тоненькі, тому воно не є досить таке велике, хоча й на 5 низок. Бачите? Додала гематитові матові намистини для таких, як сніжинок, як зірочок. Такий конектор. І між центральні кубики дала роздільні бісеринки, додала трошки своїх, бо бракувало. Ось таке намисто. У другій посилці ще Олена дослала дерев'яні намистини і попросила використати оці такі дерев'яні вирізані фігурки. Досить складно було їх зробити, але мені вдалося, тому що не всюди дирки є. От, наприклад, тут є, тут нема. Але я впоралася. Оці горіхові намистинки, кільце, що можна зняти той підвіз, якщо не буде бажання його вдягнути. Такий, як галстук, виглядає. І ще залишалися намистини. Вирішила зробити подружку до нього. О, отако. В другій посилці був такий ще браслет на резинку, то я перенизила на ювелірний тросик, дала магнітний замочок, гарно тримає. А ще з попередньої були дві намистинки, то Олена просила зробити кулон, це пам'ять про бабусю. Вона собі до чого-будь прикріпить кулон, знімається. І в другій посилці був такий підвіс, дуже гарний, бачите. Також посадила на бейл двійний, дала такий бейл.
І що відкривається. І ще був браслетик з крихти і рожевих намистин. Рожевих намистин було три, тому я зробила пару сережок, намистини, шапочка і крихта на пінах, і підвіс, кулон, який можна приєднати до будь-якого іншого намиста, яке буде підходити, чи на ланцюжок. Таке оновлення для Олени. Сподіваюся, що сьогодні вийшло трошки довше відео, а то мене попрікають, що відео коротке. Але довжина відео не від мене залежить, а залежить від матеріалу, який я отримую. І побажання володарки цих скарбів. Ну, що ж, вже скільки вийшло. Думаю, ви будете задоволені. Переробка така цікава. Хоча, можливо, здається простенька, але мені сподобалося. І енергетично, і по дизайну. Всім мирного дня і до наступних відео.